Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Доброго дня, любі малята! Взимку дуже складно маленьким пташкам. Вони не можуть знайти собі їжу. Не забувайте підгодовувати птахів. А сьогодні пропоную намалювати годівничку та пташок, які до неї прилетіли. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим деревом, фарби, вода, пензлик, серветка, фломастер чорний, простий олівець та гумка. Спочатку олівцем ми промалюємо, намалюємо нашу годівничку. Так. І будемо малювати контур пташок. Так, спочатку тулуб, овал ми намалювали. Так, голівонька, так, лапки. Ось таким чином, дзьобик. Ось так. Так, ось у нас інша пташка готова, але вони трішки недомальовані. Бачите, нема крильців і нема хвостика. Ми потім домалюємо фарбами. А тепер ми візьмемо чорний фломастер та будемо наводити лінії нашого малюнку. Так, ось ми пташку промальовуємо фломастером. Так. І тепер ми беремо темно-жовту фарбочку та будемо малювати годівничку. Ось таким чином. Так, ось ми домалювали темно-жовтою фарбою годівничку. Так, промиємо пензлик. Так. Тепер одній пташці ми будемо червоним кольором малювати грудку. Ви здогадались, що це за пташка? Так, це снігур.
Наша улюблена пташка Снігур. Так, промиємо пензлик, а інша пташка, грудка у іншої пташки буде в нас світло-жовтенька. Ви здогадались, що це за пташка? Це синичка. Гарна пташка-синичка маленька. Так, промиємо пензлик і тепер будемо чорною фарбою домальовувати наш малюнок. Спочатку голівонька. Я взяла великий пензлик. Так, і тепер ми будемо ось таким чином хвостик у пташки промальовувати. Ось так. Хвостик та крильця нашої синички. Так, ще ось так. Тепер ми візьмемо і будемо домальовувати нашого снігура, голівоньку. Так, ось ми домалювали снігура нашого. Тепер ми йому намалюємо хвостик, так, та крильця. Ось таким чином. Пташки залюбки приймуть їжу від вас, любі малята. Не забувайте їх підгодовувати. Так, тепер ми ще очки намалюємо нашим пташкам.